Друзі, ми в Варшаві. І це початок старого міста. Це площа і замок. До речі, цей замок під час Другої світової війни німці підірвали. Вони його знищили і зрівняли з землею. І вже потім з'явилася ідея відновити цей замок, і він відновлений за рахунок мешканців Варшави, а також, ну, звісно, за рахунок бюджетних коштів і дофінансування. Ну, цей замок відтворений, повністю відтворений. Всередині дуже цікаво, рекомендую подивитись. Але це лише старе місто, незважаючи на те, що Варшава дуже велика, але все ж таки вона сучасна. І ось це такий куточок старого міста.